Шановний пан прокурор, ви коли, ви коли приймаєте людей?
Так только не пікалитесь.
Шановний пан прокурор, як його звати?
А?
Як його звати?
Владимир, Владимир Александрович Рожков.
Володимир Олександрович.
Можна до вас звернутися?
Володимир Олександрович.
Коррупционер, это не прокурор.
Ті затримуються, решта.
Володимир Олександрович.
Та дай йому по шапці раз.
Ви чуєте, до вас звертаються люди?
Володимир Олександрович.
Володимир Олександрович, до вас звертаються люди.
Вот, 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 смотрите, Владимир Александрович.
Ви чуєте чи ні? Володимир Олександрович.
Ну, смотри, что наготовили вам, если тот раз, когда вы меня толкали, не было это памперса, а сейчас принесли пам, памперс, а?
Володимир Олександрович, вибачтесь, вибачтесь, будь ласка, негайно перед цією людиною. Ви чуєте, Володимир Олександрович? Вибачайтесь перед людиною. Ви його штовхали, ви його не прийняли.
Алло, вы же ведете дело, а?
Вибачтесь перед людиною.
Слушай.
Можете мене не хлопати.
Ну, слушай сюда,
Будь ласка, вибачтесь.
Можете повернутися до громади.
ответь мне.
Можете мене не хлопати.
А?
Поверніться до нас.
Поверни.
Пан слуга українського народу.
Так, так, так.
Поверніться до народу і вибачтесь перед цим поважним чоловіком. Ви чуєте нас чи ні? Прокурор Рожков, ви маєте вибачитись перед людиною.
Владимир Александрович.
Я зрозумів.
Ми вам даримо памперс, щоб ви коли людей бачите, не обсирались.
А ну, стій, стій.
Тримайте, будь ласка, це ми вам даримо. Бо ви постійно в туалет, в туалет бігаєте.
Да, від громади Закарпаття.
Одіньте, одіньте.
Будьте добрі, будьте добрі. Будьте добрі, будьте добрі, будьте добрі.
Одіньте, бо ви, ви бігаєте в туалет, коли до вас приходять наші батьки, ви бігаєте в туалет, замість того, щоб їх приймати.
Будьте добрі.
Вибачтесь перед людиною.
Перед вами вибачаюся.
Ні, вибачтеся перед
Вибачтесь.
Що
даною особою за те, що ви...
Вибачтесь перед даною особою.
Шановний,
перед вами?
Ви наглота.
до вас я звертаюся, ви що, глухий?
Ви як
Перед вами чому?
Як ви здійснюєте?
приймали людину? Дивіться, скільки йому років.
Ну, будьте, будь ласка, дайте
Дивіться,
Сколько, сколько
мені вийти.
скільки йому років, скільки йому
лет?
Ну дайте мені вийти.
років. Вам не соромно?
Сколько лет уголовное
Хто ви є?
Будь ласка,
дело?
Вам не
дайте мені вийти.
Та не
соромно?
Дайте
вийдете звідти.
Вибачтесь,
мені вийти.
А ви хто
Не, не
Будь ласка.
такі?
пусти.
вибачтесь.
Не вийду?
От займайтеся
Вибачтесь перед
Добре,
своєю роботою, будь ласка.
людиною.
добре.
Дякую.
Якщо ви не вибачитесь,
Добре.
Ми хочемо, щоб ви
ми викликаємо поліцію.
Добре,
вибачилися.
Вибачтесь перед людиною.
викликайте. Викликайте.
Вибачтесь.
Вибач, ви
Мене вдарив.
Візьміть, будь ласка, свій памперс.
брехач! Ви брехач ще!
Будь ласка.
Коли до вас приходять люди, і ви хочете пісяти, і ви
Ви не лише злочинець, ви ще й брехач!
Будь ласка,
хочете пісяти,
Шановний, ви
будь ласка,
попісяйте в памперс.
ще й брехач!
держіть біля себе.
Ви не лише злочинець, ви ще й брехач!
Да, я б... Да.
Да.
Нам не
А?
Він сам.
потрібні такі прокурори.
Что прощение?
Вам не потрібно.
Зачем
Да,
Да, да,
прощение?
нам не потрібні.
мені, да, нам не потрібні, да, ви нам не потрібні.
Вам ні. Можу я вийти чи ні?
Або вибачайтесь.
Можете, звісно, ви вийдете, звісно.
Вибачте.
Ми тут стоїмо, як ви хочете вийти, вибачте.
Вибачайтесь. Вибачайтесь і вийдете.
А?
Вибачтеся перед людиною.
Невже так важко вибачити?
Вам не соромно, ви вже стали звіздою Ютуба.
Ви п'ять днів тому ви таким героєм були, куди там, а зараз що таке?
Вас не лише вас...
Застіснялись. Памперс візьміть.
А? Скажите, где акт мой? Где документы, где дело, которое возбуждено на селищный раду?
Роботу, вас там нема.
Ви маєте вибачитись. Інакше збирайте речі і на Ростов. Або вибачайтесь.
Вам нема що робити.
М? Мені в Ростові нічого робити.
В державі Україна
І тут теж.
Мені в нічого
українців мають
І ту особу теж.
робити.
поважати. Такі
М?
Українців мають поважати.
прокурори, такі прокурори, як ви,
Почему,
Правильно.
паскудні, мають
почему бандитизмом
Правильно.
поважати людей. У вас нема совісті.
занимаешься, а? Почему прикрываешь злочинцев?
Вибачайтесь перед людиною.
Ви ще одуріли?
Я не образили.
Да, вони вдуріли, да.
Я не одурів.
Чоловіче, ви де в космосі живете?
Я не одурів. Я не одурів.
Дай бумагу, дай звернення, ви подуріли вообще до макси, що вам є? Де ваша совість? Кого ви такі?
Молодець.
Де сте взяли на наші голови?
Прокурор, коррупционер района.
Чекай, чекай,
Содержит.
Розумієш?
чоловік, пожилой чоловік, блядь, ти дрилиш руками.
А, коррупционер района,
Область
Хто?
а?
бачила, як ви його принизили, як ви його образили.
А,
Морально не відповідаєте своїм особи...
Вот чоловіче, там и там находятся твои
посаді своїй.
а чо?
Ви морально не відповідаєте, ви розумієте, ви спотворена людина морально.
документы.
Вам не можна там
Хто сказав?
Ви чоловіка триляєте.
працювати.
Ви мене перший раз бачите, кричите на мене.
Та мені доста! В Ютубі мені бачили, доста, люди робили.
Ви перший раз мене бачите.
Чекай, люди роблять помилки, далі кажуть, перебач, бо перебач.
Владимир, Владимир Александрович, слушай.
Ви, ну будьте добрі, ну
А ви стоїте.
Одеть, может, поможете? Нужно одеть парня.
Одеваем этих.
Он все время писается, когда видит, э, к нему люди звертаются, он все время писается, какается, диарею.
А може йому додому понести його? Та дома вручити.
Да. Смотри, размер ему подобрали, все нормально вроде бы. Надо помочь одеть.
Пан прокурор, так до вас звертаються, ви знову оглухли. Як ви можете вести судове засідання?
Ви взагалі нас за людей рахуєте?
Ні.
Чи люди тут тільки ви?
Ні, то дай руками, каже, не трогай мене руками, не трогай мене руками.
Вам не місце в прокуратурі. Ви не, вам не місце в прокуратурі, ви там не будете працювати.
Вдягайте памперс і йдіть на пенсію, і буде порядок.
О, точно, одягаємо, одягаємо памперс, одягаємо
Може вам люди пробачать.
ну будь ласка, ну будь ласка,
памперс і на пенсію.
Одевайте, да.
Хочете памперс?
ну будь ласка, наш,
Ну дивіться, ваш
Оди.
ну чекайте, нащо ви таке робите?
розмір якраз.
Як нас?
А ви ж, що я вам
А, ну как? Ты ходил, ты ходил,
Ну нащо ви? Ну ви, ви ж,
Ви ходили в
слышь,
ви ж
туалет?
когда мы тебя
красива, ви ж красива,
Ви ходили в туалет, коли він до вас
спрашивали, ты ходил
ви ж красива
звернувся?
спасать, а?
жінка, нормальна.
А?
Коли людина до вас звернулася, ви ходили в туалет?
Чи, чи, чи до вас би, чи, чи вам би було приємно, чи приємно би, чи приємно би вам, щоб хтось із
Ви хотіли в туалет? Ось вам памперс, щоб ви не ходили в туалет, а приймали людей за наші податки.
Не робіть такі
памперсом?
Ось вам, ось вам
Я ж вас не просив, ну я ж вас не
поступки.
памперс.
просив, правда?
Не трогайте людину, що ви її трогаєте?
Ну дивіться, я вам я вам подарунок
Я не трогаю, от і все, хай там стоїть, хай там
То
подарувала, бо я не
стоїть.
вам.
можу дивитись, якщо ви поважну людину обідали.
Все, не можете.
Навіщо ви його обідали? А ви думали, що вам за це буде аплодувати ціла Україна? Що подивляться це відео і будуть вас органи будуть ставити вас до органів? Ви маєте написати заяву і піти. Ви не прокурор, ви злочинець.
Конечно, конечно.
Він людина постарша, з ним може статися, сьогодні він плакав, він, він не може спати, у нього буде інсульт від вас. Скажіть, де його акт?
Якщо ви, якщо ви знаєте матеріали, якщо ви зна, якщо ви знаєте матеріали, якщо ви, вам відомо, якщо ви, ну вибачайте, я говорю культурно, я, я не кажу нічого, хто що.
Скажіть, де його акт, і людина заспокоїться. Що ви зараз знов белькнули? Я що там, слідчий, прокурор, хто я там? Ну навіщо ви це лопочете? Кажіть мені чітко і ясно. У людини нема чотири роки акта. Де він? Де його акт? Ви розумієте, що людина спати не може, бо ви забрали його документ. У нього нема жодного документу на свою власність. Ви забрали. З якою ціллю? Скажіть, де воно є?
За целью, чтобы это делать деньги, коррупцией заниматься.
Навіщо ви забрали у нього акт? Навіщо ви нас обманюєте?
Що ви кримінальне провадження відправили на експертизу. Кримінальне провадження в житті на експертизу не відправляють. Відправляють документи. Документи. Ви відправили акт, не брешіть, що ви відправили кримінальне провадження. Навіщо ви брешете?
Что чьи есть действительные, чьи есть фальшивые.
Щось маю бажання його ляпнути разочок. Таке, маю таке нестерпне бажання дати йому раз по загривку, так, знаєш.
А? А на те, которые открыто уголовное дело,
Слушай, падла какое, ты посмотри, не может сказать извини и все. Где памперс?
молчите.
Де прокурор? Так буде пробачення чоловіку, ні.
Ні, та чи пробачення. Хоть бы говорил, где документы.
А то він не оповість де документи, то понятно, той хоч би пробачення попросив для начала, був видко, може хоч як щось у ньому залишило людського, знаєш. То зрай, стоїть нерпа така, думає, йой, де мій Яник, сука, де за Азаровим, блядь, коли се вернуть, блядь.
Да.
Он думает тебе, где януковские времена?
Да, да, де мій
Я...
За Яником скучаєте, да?
Кучма дорогий? Йой, чому їх не є?
Где братюк?
Як?
Где мой
Ю-ю-ю.
Не братюк, это пшенка.
братюк, думает она?
Пшенка или это
Це ми, це ми
Сонечка де?
крышевал?
за свої податки утримуємо і за великі зарплати їм платять.
О, о, о тако, о.
Утримуємо це во, воно називається прокуратура.
Все оболване, видиш, там даже чоловіку не може, немає совісті вповісти.
Ти приходиш до нього за захистом своїх прав, а воно на тебе руку підніме.
Так я за то.
Воно піднімає руку на людину, яка, яка годиться йому в батьки.
Воно треба показати крупним планом, воно. Видиш, стоїть.
І воно не вибачиться, і воно не хоче писати заяву про звільнення. Це, це прокурор на своєму місці, це захисник наших порушених наших прав.
То оборотень.
Нет, конечно, этот коррупционер, э, Лариса Викторовна.
Оборотні, оборотні, а не прокуратура.
Оборотень.
Коррупционеры.
Памперс вам обіцяв чоловік.
Перед моим отцом.
Ви памперс забули, шановний.
Куда? Памперс на голову. Бо, кажу, памперс на голову і не береш на гаті. І чоловікові пробачення оповіш.
То то місто шах.
А? Так, так ведешь следствие, а?
Чоловікові пробачення оповіш.
А чуешь? Так ведешь следствие? Скажи мне.
Чоловікові оповіш пробачення.
Подожди, подожди, у него оружие.
Пістолет.
Ні.
Оружие у него.
Йой, я вже се напудив.
М?
М-м.
Ви забули своє майно?
Ні, дзвонить на сто два.
А, ну.
Позови полицию сюда. Да?
Ну зачем?
Так, всякі з памперсом.
Видишь? За то, что, за то, что делал за четыре года.
З памперсом і робимо селфі.
Вот это за четыре года ты себе заработал, а?
Робимо селфі. Робимо селфі, да?
Памперсы теперь.
Памперс.
А?
Що? Памперс
Ой, та ви...
Ну держи руки біля себе, ні?
я роблю селфі. Памперс я роблю селфі. Чоловікові пробачення.
Держи руки біля себе.
Ти держав руки коло себе.
Ти держи руки.
Ти держав руки коло себе, коли чоловіка стріляв.
Будь добрий. Держи руки біля себе. Добре, ні?
Ти коли чоловіка стріляв, держав руки коло себе.
Добре?
Візьміть памперс, не забудьте, будь ласка,
Вибачтесь перед людиною.
А?
шановний пан прокурор.
Прокурор, да?
Це
Ти держав руки
Вибачтесь.
винагорода від народу
коло себе.
За четыре года ты как это самое...
України.
Ви знімати.
А ви посадова особа, хто?
А вы посадова особа.
Ви слуга народу.
Хто казав?
Я знаю.
Шановний.
Кто казав?
А?
Ви слуга
Хто казав?
Хто казав?
народу.
А що, ви вже звільнились?
Скажите.
Ми народ, а ви слуга народу.
Ви вже звільнились?
Шановний, ви публічна особа, ви виходите з дому, маєте право на Правильно, тільки ви ще слуга народу.
Да. Я маю такі самі права, як ви. Правильно.
Ви маєте виконувати свої обов'язки.
Правильно.
Належним чином знаходитеся на робочому
Правильно, дякую. Дякую за те, що ви мені роз'яснили,
У
місці, на
да.
вас були
робочому місці,
Да.
права ударити людину,
розумієте? І не
Да.
штовхнути,
А?
штовхати людину
Да. А от
вибити.
публічно, бо ви
цього
двадцать,
поплюжите.
молодого чоловіка, що
двадцать седьмого
Ви поплюжите.
сидів, в нього теж право не було класти на мене руку.
числа ты меня ударил. Я пошел, я пошел знать за свои документы, а?
На вас ніхто не ставив руку, ви ж самі сказали. Ви тільки що сказали, що він вас локтем штовхнув.
Добре, дякую.
А ты не хотел меня принять, а?
Да, да, да. Да. Добре, далі.
І ви ходите.
Он, он мой отец, вы его стар...
Добре, що ваш батько.
О!
Опять я дотулився.
Опа!
Дотулився.
Та заберіть, це ваше майно.
Так нащо ви його принесли?
Це ваше майно.
Вам його все держіть, ні?
Та ні, та тут не для вас.
От і все, як ся сміє.
О, як вам парується, ви службовець, ви оце,
От як ся сміється.
Ну ты ж...
Да, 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 да.
от, от, це, ви знаєте, ви молодець, ви показали свою сутність.
Дякую.
А?
Дякуємо вам.
Дякую вам.
А що, що за проблеми?
Ну тут, коли я кажу, що випустіть мене, то сталося всього роду.
А вам ніхто не заважає, ми
Конечно.
Не, ну так дуть, проход дайте, ні.
стоїмо тут. Так ми стоїмо. Як?
Вы мне скажите, дадим проход.
Куди? З вами спілкуються, ви хочете проход, та
Ну так дякую.
Скажите, где акт мой?
то спокійно.
Дякую.
Так,
Где акт мой?
Дякую.
покажіть свою сутність, то, чим ви є.
Где акт?
Дякую.
Та за що дякуєте? Ще нема за що.
Дякую. Дякую.
Ще не за, нема за що. Ваші заслуги народу Закарпаття не забуде, повірте.
Дякую. Дякую.
Да, ми їх точно не забудемо.
Це точно.
Або вибачайтесь, або вибачайтесь, або ви робіть з ним.
Дякую. Щоб вибачилися.
Ты двадцать седьмого числа несколько дней
Ви не можете сказати вашим друзям.
Кому я маю сказати?
назад ударил, а?
Я не бачила цього. Ви придумали це? Я не бачила. Я ж була, я постійно була біля вас.
Ні, так от оцей молодий чоловік.
Который?
Да. І вони з вашу групу.
Я не бачила цього.
Так, будь ласка,
Ну не може бути
Не.
якщо ваш молодий чоловік вибачиться, тоді да.
таке, дивіться, ми бачили. А дивіться, логіка яка.
Не є питань, не є питань.
Вся Україна.
Давайте вас трісну, щоб було чітко видно.
Вибачусь, вибачусь.
Будь ласка.
Після того, після того, як вас щось уціліє, я вибачуся.
Будь ласка. Якщо ваша воля, давай.
Ні, так бо я не бив, я не знаю, за що вибачатися.
Ну.
Ви, ви брешете зараз на мене, як, як привикли брехати всі прокурори, і тепер ви хочете незрозуміло що.
За те, що ви ліктем вдарили. Все.
Давайте я вас трісну і вибачуся.
Якщо маєте таке бажання,
При
Не, ну
будь ласка.
чому?
ты,
Бажання всі мають.
Ви хочете, щоб я
но ты меня тол, но ты меня
Всі бажання, добре.
вибачився?
толкал, а ты говоришь, что не,
Давайте я зроблю.
Дозвольте, я вийду.
бат, не, не пробачайся, а?
Ну.
Телефон.
Ганьба вам!
Просто вибачтесь.
За те, що вдарив.
Ты меня толканул, он тебя не ударил, ты меня толканул, мужчина.
Майте, майте честь і совість вибачитись. Ви ж чоловік. Ви ж чоловік.
Бо зараз трісне.
Зробив, сказав, да, був неправий, все, вибач, все.
Ну, вдарить, вдарить, ну що таке?
Та ось що, ну ви спеціально о, це робите.
Ты ударил, ударил,
Ви це
Я ні.
а?
Ні, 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 ні.
спеціально робите, так.
Ты меня
Ми всі бачили відеоролик, де ви його штовхнули.
Правда.
Він просив, не штовхайте мене.
Лариса, за що я маю вибачатися перед вами?
За свою поведінку.
Ви глухенький
Перед вами?
Они не
За свою поведінку.
Перед вами?
Чого передо мною?
перед ним.
Я ж відповів на всі ваші
Передо мною вибачатись
Ты меня, ты меня
запитання, правда?
виключно в
Я
толканул, не ее,
суді.
ж відповів на всі
меня.
А людина просить, ви маєте вибачитись, ви маєте вибачитись.
ваші питання. Відповів. Я відповів на всі ваші питання.
Знайте, знайте, ми, народ України, не будемо терпіти вам отакі вибрики. Не будемо. Знайте це. Запам'ятайте, зробіть собі на носу.
Ну, Лариса, будь ласка.
Ми не будемо вам терпіти, не будемо.
Не треба, не треба, правильно, не треба.
Ви хочете, щоб з вашими батьками так звертались?
Не треба терпіти, не треба терпіти.
Пишіть заяву і нафіг, нафіг з пляжу, до побачення, на пенсію, на
Не треба терпіти. Лариса, не треба терпіти.
Памперс,
пен... У вас є пенсія?
Не треба.
Ви ж уже отримуєте пенсію.
пенсія, памперс, пенсія. Все.
Ні, я не отримую.
Ви дивіться, ви...
Чому? Я в вашій декларації написана пенсія?
Ну, ні, там нема пенсії.
Нема пенсії?
Ні, звісно.
У мене з собою декларація ваша, якщо щось.
Звісно. Будь ласка, подивіться.
Слухайте, а що у вас нема земельних ділянок?
Прошу. Ну, ми говоримо за що зараз, Лариса?
Земельних ділянок? Зараз уже про земельні ділянки. Просто говоримо.
Ні, якщо хочете, то зайдімо в кабінет до мене, я вам все поясню. Добре?
Я не хочу з вами нікуди заходити.
Так это лично
Ну,
Вибачтесь перед людиною, і
твой кабинет.
ну, видите.
тоді я згідна з вами розмовляти.
Ну, далі.
Далі. Вибачтесь перед людиною, і ми з вами поговоримо далі
За що? За що?
За то, чтобы ты меня толканул, а?
про наші відносини.
Так тепер ви вдарили, ваші друзі мене
Всі бачили, як ви... Ви не можете,
Кто ударил? Кто ударил?
вдарили.
прокурор, так себе поводити, не можете.
Что ты врешь?